Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати шоколадний тортик на сковороді і покажу вам. Значить так, беру троє яєць, троє яєчок вибиваю, щіпочку солі додаю, 1 стакан цукру і вінчиком все гарненько розмішую. Можна міксером, як бажаєте. Так, розмішала, додаю 100 мл олії рафінована. Розмішую. Далі додаю 1 стакан молока кімнатної температури. Знову все розмішую. Далі додаю муку, 2 повних стакани, відважила це 350 грамів. Якщо буду ще додавати, я подивлюсь по тісту, то скажу потім, скільки в результаті у мене піде муки. Поки що додаю 2 стакани, це 350 грамів. 3 повних столові ложки какао додаю. І додаю 2 чайних ложки розпушувача до тіста. Можна замінити розпушувач чайна ложечка соди, загашена уксусом. Так, все гарненько розмішую. Так, розмішала все гарненько. Додала ще 50 грамів муки, відважила. Значить, разом у мене пішло муки 300 грамів. Ось така зараз консистенція, густеньке таке тістечко. І зараз додаю пів стакана кип'ятку, окропу. Заливаю і швиденько все розмішую. Так, гарненько я все вимішала. Ось така тепер консистенція тіста виходить. Саме така, як потрібно. І буду зараз випікати коржі на сковорідці. Сковорідку вже я поставила на маленький вогонь і розігріваю. Зараз покажу. Беру сковорідочку, чуть змастила олійкою її. Беру ось такий від мультиварки в мене черпачок. І накладаю на сковорідочку тістечко. Два таких черпачки. І розподіляю по всій площині сковорідочки. Ось так розподілила тістечко, ставлю на маленький вогник на газ, накриваю кришечкою і випікаю коржик. Так, поки в мене прохолодають коржики, беру, зроблю крем швиденько. Тут у мене, мілілітрів 300, мабуть, вершків. Буду збивати і вводити потрішки згущене молоко і все разом зіб'ю.
Ось такий крем получився. Зараз буду формувати, перемащувати коржики. Так, ось такі коржички виходять. М'якусінькі-м'якусінькі. Вийшло в мене 8 штучок таких коржиків. Зараз буду формувати тортик, перемащувати. Так, трішечки на дно сюди кремчику. І починаю збирати тортик. Ось так збираю тортик, перемащуючи кожен корж кремом. Ось так зібрала я свій тортик, ось такий високий він. Пішло в мене сюди 7 коржів, восьмий я вже не стала сюди докладати, бо дуже високий для мене. Значить, я восьмий корж зараз на дечко підсушу і зроблю крихту, щоб обсипати тортик. Так, підготувала я ось крихту, зробила. І ось зараз обсипаю тортик з усіх сторін, з боків, зверху. Винесу в холодне місце для стабілізації, потім вам покажу в розрізі. Так, постояв мій тортик, настоявся, буду зараз розрізати. Ну і покажу ж вам. Ось такий тортик у розрізі. Коржі вийшли м'якусінькі-м'якусінькі. Ось в самому тортику розріз. Ось так виходить. Дуже смачний, швиденький тортик. Не потрібно в духовці випікати, можна на газу, на сковорідочці, швиденько напекти таких коржів, перемастити. Крем можете брати, який вам подобається, який вам смакує. І все, тортик готовий. Отож пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.